Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде зарядний пристрій українського виробництва від торгівельної марки АІДА. Незважаючи на велику кількість нюансів при використанні, а також незвичайний зовнішній вигляд, дані зарядні пристрої користуються шаленою популярністю серед автомобілістів і тим паче акумуляторщиків. І тому в даному відео ми будемо розбирати, що ж це за зарядний пристрій, що він вміє, а ви в коментарях, будь ласка, тоді напишіть, чи вартий він своїх грошей і що ви взагалі думаєте з приводу цих зарядних пристроїв. Отже, зарядка виглядає, так би мовити, досить просто. Інколи здається, що це якийсь виріб з минулого тисячоліття, а інколи здається, що хтось просто витяг з комп'ютера блок живлення. Але ні, насправді це зарядний пристрій АІДА, і незважаючи на ось такий зовнішній вигляд, це імпульсна зарядка з режимом десульфатації, а також можливістю заряджати батареї типу GEL та A G M. І зарядний струм цього пристрою може досягати аж десяти ампер, що дуже і дуже непогано. Але найцікавіше, що це не просто зарядний пристрій, це передпусковий зарядний пристрій. Тобто за його допомогою ми можемо запустити двигун, якщо в нас повністю сів акумулятор. Для цього навіть не потрібно буде знімати акумулятор з автомобіля. Достатньо просто під'єднати зарядку до акумуляторних клем, почекати там декілька хвилин або декілька десятків хвилин, і можна вже спробувати запустити двигун. Ця модель називається АІДА десять S. Це трішки спрощена модель, є ще модифікація S I. Всі зарядки АІДА з літерою I мають додатковий дисплей, на якому там буде видно параметри заряджання акумулятора. В даному випадку в нас трішки спрощена модель з індексом S, відповідно дисплею немає. Замість дисплею в нас просто два світлодіоди – мережа і заряд. З органів керування є декілька перемикачів, це перемикач заряд та зберігання батареї в зарядженому стані, а також перемикач струму десять ампер для акумуляторів ємністю до ста вісімдесяти ампер годин, один ампер – це для акумуляторів приблизно тридцять-сорок ампер годин, ну і відповідно п'ять ампер – це від тридцяти-сорока ампер годин десь до сімдесяти-вісімдесяти ампер годин. З іншої сторони в нас ще один перемикач, тут ми обираємо тип акумулятора, або стандартна свинцево-кислотна батарея з рідким електролітом, або тягова батарея типу GEL або A G M. Також тут поряд в нас кріпляться дроти, це дроти під'єднання до акумулятора і дріт до мережі двісті двадцять вольт. Корпус зарядки виготовлено з сірого пластику, виглядає він не дуже, на дотик трішки краще, і, можливо, щось змінилося, але мені здається, минулі версії цих зарядних пристроїв робились з пластику гіршої якості. Зараз мені пластик подобається більше. Також ми тут бачимо велику кількість вентиляційних отворів, відповідно, клас пиловологозахисту цього зарядного пристрою ай пі мінус два нулі. Йому краще не контактувати з вологою або якимось дуже брудним середовищем. Зарядку потрібно берегти в чистоті та злагоді. Дроти живлення тут стандартні, звичайні, побутові, неморозостійкі, як і у дев'яноста п'яти відсотків зарядних пристроїв. Самі затискачі, ну, такі собі дешевенькі, вони, я б не сказав би, що навіть міцні якісь чи надійні. Звичайні, тоненькі, дешевенькі затискачі. Дроти під'єднані тут у нас дуже правильно, якісно і надійно, все гарно затиснуто і запаяно, зауважень ніяких немає. Ізоляція на крокодилах знаходиться тільки ось в цій частині, і для даного зарядного пристрою це погано. Адже захист від короткого замикання або переполюсовки тут реалізовано якось не дуже вдало, на мій погляд. В інструкції вказано, що в якості захисту використовується плавкий запобіжник. Він має знаходитись на червоному дроті. На червоному дроті я його не бачу. Швидше за все, цей запобіжник знаходиться десь всередині корпусу, адже зовні на корпусі також немає запобіжника. І в разі виходу запобіжника з ладу в інструкції вказано, що там щось потрібно впаювати, якийсь мідний дріт тощо, або цей дріт можна впаювати замість запобіжника. Ну, тобто ви розумієте, якщо ви щось при під'єднанні зробите не так, переплутаєте клеми місцями або замкнете їх між собою, швидше за все, вам доведеться придбати ще паяльник і дуже добре з ним подружитись. Або, як мінімум, розібрати корпус і пошукати там запобіжник, а потім ще й купити необхідний запобіжник і також його замінити. Тому ось в такому випадку, якщо вже не дуже вдало реалізований захист від переполюсовки або короткого замикання, хотілося б на затискачах мати суцільну ізоляцію, завдяки якій в нас мінімізується ризик того, що ми доторкнемось клемами одна до одної або доторкнемось там клемою до корпусу автомобіля. Тепер поговоримо про можливості або функції цього зарядного пристрою. Ну, найперша функція – це, звісно, заряджання акумулятора. Спочатку обираємо тип акумуляторної батареї, це може бути тягова батарея типу GEL або A G M, або звичайна свинцево-кислотна батарея. Вибір типу батареї в нас знаходиться на зворотній стороні зарядного пристрою. Обираємо тип акумулятора і далі переводимо перемикач в режим заряд. Тепер нам потрібно обрати струм заряду. Зазвичай він розраховується за такою собі народною формулою, що струм заряду має дорівнювати десяти відсоткам ємності акумулятора. Тобто, якщо у нас акумулятор ємністю п'ятдесят ампер годин, то струм заряду повинен бути приблизно десь п'ять ампер.
Таким чином, розрахувавши необхідний струм заряду, зарядний пристрій вже починає заряджати наш акумулятор. Якщо акумулятор був сильно розряджений, нам, звісно, знадобиться режим десульфатації. Інструкцією передбачено одразу три режими десульфатації. Колись ми робили вже огляд на схожий зарядний пристрій від цього виробника, і, в принципі, за той час нічого з десульфатацією не змінилося. Перший режим десульфатації – це провести десульфатацію в режимі не заряд, а зберігання. Тобто переводимо перемикач в режим зберігання, і таким чином відбувається якась там десульфатація акумулятора. Другий спосіб – це просто заряджати в стандартному режимі. В такому режимі також має відбуватись десульфатація. В чому полягають відмінності, в інструкції не вказано. Ну і нарешті третій спосіб, який інструкцією рекомендується як найефективніший, це під'єднати до акумулятора в якості джерела розряджання звичайну дванадцятивольтову лампочку. Якщо ми обрали режим один ампер, потрібна лампочка на дванадцять вольт потужністю один ват, якщо режим п'ять ампер, дванадцять вольт п'ять ват, і для режиму десять ампер дванадцять вольт і десять ват. Відповідно, якщо ми хочемо використовувати правильний якісний режим десульфатації з цим зарядним пристроєм, нам потрібно мати хоча б три дванадцятивольтові лампочки різної потужності. Таким чином ми зможемо відновити свій акумулятор. Ще одна функція цього зарядного пристрою – це режим зберігання. Тут є відповідний перемикач, з заряду перемикаємо на зберігання, і зарядний пристрій буде підтримувати в акумуляторі сто відсотків рівень заряду, поки акумулятор нам не знадобиться. Також в режимі зберігання, якщо ми переведемо зарядний пристрій в режим десять ампер, зарядний пристрій можна використовувати в якості джерела постійного живлення з напругою тринадцять вольт і струмом не більше восьми ампер. Відповідно, від нього можна живити якісь дванадцятивольтові електропристрої, якщо в цьому буде необхідність. І останній з основних режимів цього зарядного пристрою – це передпусковий режим. Він нам може знадобитись в тому випадку, якщо в нас сів акумулятор, а нам швиденько потрібно завестись і кудись їхати. Не знаю, наскільки в розрізі цього зарядного пристрою вийде швиденько, але інструкція говорить, що даний режим ефективний для акумуляторів ємністю до сімдесяти п'яти ампер годин. Для того, щоб скористатись цим режимом, нам потрібно спочатку обрати тип акумулятора, це стандартний свинцево-кислотний або гель A G M, обрати максимальний струм десять ампер, звісно, під'єднати зарядний пристрій до акумулятора і дочекатись, поки зарядний пристрій перейде з безперервного режиму заряджання в імпульсний. Як це зробити до кінця невідомо, але мені здається, що в безперервному режимі світлодіод зарядка буде постійно світитись, а в імпульсному він почне мигати. Відповідно, в цьому випадку, не від'єднуючи зарядний пристрій від акумулятора, ми можемо Виконати спробу запуску двигуна. Якщо спроба буде невдалою, потрібно буде трішки почекати, щоб акумулятор ще підзарядився. Інструкція не радить робити повторну спробу не раніше, ніж через двадцять-тридцять хвилин. Тому наскільки швидко ми можемо запустити двигун за допомогою цього зарядного пристрою, для мене залишається загадкою. Думаю, якщо акумулятор не дуже сильно розряджений, то це можливо там протягом двадцяти-тридцяти хвилин. Якщо все ж таки у нас акумулятор сильно посаджений, то доведеться почекати трішки довше. Ну що ж, як на мене, функціонал цього зарядного пристрою досить непоганий і пристойний, але в деяких випадках реалізований він дивно. Наприклад, мені не зрозуміло, як замінити запобіжник, це ніяк не проілюстровано в інструкції. І також не зовсім зрозуміло, як користуватись функцією десульфатації. Ну, якщо інструкція говорить, що найзручніший спосіб і найефективніший спосіб – це під'єднувати ще якісь додаткові лампочки, то мені здається, що це все технології і способи минулого століття. Зараз є зарядні пристрої, які дозволяють проводити десульфатацію без під'єднання якихось додаткових приладів або елементів. Але загалом, в принципі, у цього зарядного пристрою непоганий зарядний струм десять ампер, є якісь можливості для запуску двигуна, що особливо для малолітражок може бути ефективним. Ну і в принципі можна сказати, що ці зарядні пристрої користуються популярністю серед автомобілістів і зарекомендували себе як надійні. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!